А де не погоджуюсь з тобою, мікросервіси можна готувати нормально і жити щасливо. Мені здається, що просто мікросервіси не вміють дуже часто правильно готувати. Хочу тобі, знаєш, показати свої мікросервіси, да, щоб ти дивився на їх повністю, роздивлявся, як це може дійсно бути. Ну, бути гарно.
Давайте тримати свої мікросервіси при собі, будь ласенька.
<laughs> Чому недоліки мікросервісів, з твоєї точки зору?
Виходить в тому місці, де у мене може бути просто звичайний виклик функції, у мене починається network. Мені треба обробляти купу різноманітних помилок, яких в звичайному виклику не може бути. Якщо я змінюю щось в цій функції, а переважна більшість людей, вона не вміє розділяти код добре. І воно розділиться якось. І вони будуть супер зв'язані між собою. І коли тобі треба зробити якусь фічу, оця фіча в переважній більшості випадків вона не буде, знаєш, торкатися одного мікросервісу. Вона буде торкатися кількох. І це значить, що тобі треба робити буквально, ну, тобто по 30 деплоїв кожного сервіса, по 30 міграцій. Потім ще адепти починають розповідати, що це ж правильно, коли кожен мікросервіс, у нього є своє сховище. І у тебе тепер не одна база даних, а 44 бази даних. Very fun. В них теж міграції треба робити, їх треба всі бекапити, про це пам'ятати, воно все розлазиться, синхронізація даних тотальна срака. Я розумію, знаєш, коли є конкретна причина, ти не можеш в одному коді, да, типу в одному репозиторії поженити dependency там ключових залежностей. Ну, типу, не можеш. Да? Ну, тоді ти його розділяєш там і страждаєш з тим, що воно розділено.